Ми почнемо з вами з алгоритму зняття обмежень. Ну, цей алгоритм працюється трьома способами. І ми сьогодні будемо робити швидка допомога, називається техніка виконання алгоритму зняття обмежень. Вона доволі швидко працює ця. Для цього що ми робимо? Ми беремо окремий аркуш і складаємо його вдвічі. Поперек, отако. І в нас виходить вдвічі менше, менший формат аркушу. Да? На цьому аркуші я вам буду покроково все розказувати, і ми будемо зразу, будемо зразу робити. Спочатку на цьому аркуші, на одній сторіночці, на половиночці, ми напишемо з вами свої страхи, які в мене на цю тему є страхи, які в мене на цю тему є тривога, або біль, або сумління, да, або невпевненість якась. От що мене турбує, що мене непокоїть, які, може, в мене навіть боль, біль є на цю тему. Дуже важливо в такій стислій форм, формі записати собі у стовпчик, чого я побоююсь. Написали те, що нас турбує, те, що нас непокоїть, що нам болить. Потім ми перегортаємо наш аркуш і на вільній стороні робимо викид. Як він робиться для тих, хто ще ніколи не працював з цією технікою? Ми все те, що ми тільки що писали, знов про себе проговорюємо. Проговорюємо і начебто як накручуємо себе до такого стану, щоб нам аж як ком в горлі стало, щоб так, ні, я так не хочу, все, досталь, довести себе до кульмінації, до такого стану, аж як зрив в, всередині. Да? Ні, все так я більше не хочу. Аж на емоції на дуже. І коли ми достигли, достали такого стану, ми робимо дуже швидко на одна, два, дві секунди такий швидкий викид. Краще брати ручку або олівець, бо з мого досвіду маркери не виживають після такого.
Візьміть, будь ласка, ручку або олівець і зробіть викид. Зробили ми викид. Що ми робимо тепер? Тепер ми робимо трошки інакші дії, ніж зазвичай. Ми наш викид отако маркером наводимо кожну лінію і виводимо її зразу ж за край. От зразу. Ось вона в нас почалась. Я її навожу і зразу вивожу її за край, щоб ніде отаких в нас не залишалось обривів. Ось тако. І я начебто розтворюю наш викид у загальному полі зразу. Знімаємо важливість. Отако. І наводимо всю лінію, що нам дає додатково гарну роботу, бо можуть бути недомальовані якісь лінії. Ось так. Ось, бачите, я розчинила зразу викид, просто продовжуючи лінії. І тепер ми починаємо скруглення. Дуже-дуже важливо саме в цьому алгоритмі кожен перетин, кожне перехрестя робимо скруглення, бо це вже і є робота з нашою психікою. Ми вже додаємо у цю тему гармонію, вносимо, да? Наші страхи, що в нас є, ми їх пропрацьовуємо, змінюємо нейроконтури, які в нас є на цю тему, для того, щоб всі ці страхи, вони змінилися. Ось таке. Кожен, кожен перетин ми починаємо скруглити. Ой. І одночасно ми дивимося на свою роботу, чи є в нас вже рішення. Да? Тобто ми робимо фіксацію. Ось в мене в центрі ось таке невеличке коло. Ми дивимося, де в нас є коло або еліпс, або щось таке, такої форми круглої, бо круг це ж завжди для нашої психіки це рішення, це гармонія, це безпека. Да? Да? І ми ось фіксуємо, в цьому викиді вже є інше рішення. І хочеться мені зробити зразу, виділити це. Буде в мене і лінія поля, і така фігура ще додаткова. Тобто тут ми фіксацію робимо зразу ще на моменті, коли ми скругляємо. За рахунок того, що в нас невеликий формат, у нас швиденько виходить це скругляти. Сам алгоритм зняття обмежень дуже гарно працювати в техніці швидка допомога, коли нам дійсно треба швидко зняти емоційну напругу, або у нас щось сталося, нам треба бути в ресурсі, а в нас забагато емоцій, забагато нерозуміння, що, що взагалі робити. І можна на якомусь маленькому аркуші швиденько зробити викид, і ви побачите, як зразу зміниться ваш стан. От прям миттєво, тільки ви закінчили роботу, і ви вже в ресурсі, ви вже в спокої, ви вже можете щось робити, да, а не панікувати і безглуздо втрачати енергію. Тому саме швидка допомога, така робоча техніка, яка завжди стане вам у пригоді. Не забуваємо слідкувати за тим, як ви себе почуваєте, як вам дихається. Бо дуже важливо, як у нас в тілі, або в емоціях, або в думках ця тема висвічується. Ось таку швиденько всю роботу.
Дуже буває корисно просто перевернути догори ногами роботу, щоб побачити, де ще треба зробити скруглення. Ось таке. Хто вже закінчив скруглення, переходимо до кольору. Саме в техніці "Швидка допомога" є трошки таке необмежене, але таке правило, що так як цю роботу треба зробити швиденько, ми беремо два, три, максимум чотири кольори і замальовуємо такими великими масштабами, великою площею, для того, щоб знов-таки пришвидшити виконання роботи нашої. Бо якнайчастіше ця техніка застосовується, коли в нас обмаль часу і треба швиденько привести себе у ресурсний стан. Так, начебто все я скруглила. Фіксація є, скруглення є. Я теж беру колір. І ось тако, такими великими. Дуже гарно фігуру, яку ми знайшли як рішення, виділити кольором. Ось в мене так буде.
І можна на цьому етапі зразу дати лінії поля. Да? Пам'ятаємо, що лінії поля, мені так хочеться, це зв'язок з нашим вищим Я, це зв'язок з нашим Божественним. Це коли ми приймаємо допомогу від Всесвіту. Але це ще і прийняття, да? Коли ми приймаємо, що так, ситуація така, як вона є. Я це бачу, я це приймаю. Але якщо вона мене не, не подобається, я шукаю, як і що я можу змінити. Лінії поля ми теж зробимо, робимо скруглення, щоб воно дуже добре поєднувалося з усією нашою роботою, щоб ця божественна енергія, вона розійшлася по всьому малюночку, зайшла в кожну лінію. Ось лінія поля. У мене навіть такий божественний канал намалювався. І ще який я хочу дати колір. Бачите, за рахунок того, що в нас небагато кольорів, небагато ліній, у нас є можливість швиденько цю роботу закінчити.
Ось в мене вже робота готова. І, звісно, фіксація. Я дивлюся на свою роботу, я згадую тему, яку я записувала, з якої я починала, і я на хвилинку замислююся, а як мені зараз? Які в мене емоції, які в мене відчуття. От мені начебто легше навіть дихати стало. Я відчуваю, що мені, що мені жарко, пішла енергія. Тобто я бачу, що в мене є зміни, мені легше, і я можу працювати далі. Скажіть, будь ласка, дівчата, як ви? Чи ви за мною встигаєте? На якому етапі ваша, ваша робота? Я так розумію, що всі закінчують ще, так?